Медитація на оздоровлення і омолодження організму. Заспокойтеся, займіть зручне положення, розслабтесь. Вдихніть і видихніть. Відпустіть проблеми. Уявіть, як з центру Всесвіту іде могутній потік світла і проникає у ваше тіло. Світло заповнює вашу голову, шию, плечі, руки, грудну клітину, живіт, ноги. З голови до ніг промінь світла заповнює весь ваш організм енергією, зцілює і омолоджує. Перебувайте тут і зараз. Не відкладайте одужання на потім. Стверджуйте своє оздоровлення в теперішньому часі. Повторюйте подумки, а якщо хочете, то можете повторювати вголос. Мій організм – унікальна система, здатна до самовідновлення, зцілення і омолодження. Мій організм здатен приймати світлові потоки Всесвіту, які зцілюють і омолоджують. Саме зараз вмикається програма зцілення і омолодження всього мого організму. Могутній потік світла іде з центру Всесвіту і проходить крізь моє тіло. Саме зараз я дозволяю потоку енергії зцілити і омолодити мене. Всі клітини мого організму під дією світлового потоку оздоровлюються. Саме зараз я вибираю здоров'я для всіх моїх клітин. Енергія світлового потоку наповнює всі мої органи силою і здоров'ям. Всі клітини мого організму здорові. Я відчуваю, як могутня сила Всесвіту зцілює і омолоджує все моє тіло. Мій організм повністю здоровий. Потік енергії оздоровлює мою голову. Мій зір і слух відновлюються. Я чітко бачу близькі і віддалені предмети. Я уважно слухаю і добре чую всі звуки. Я можу вільно виражати свої думки. Моє горло здорове. Всі мої слизові оболонки здорові. Мої зуби здорові і міцні. У мене красива білосніжна посмішка. Потік енергії наповнює моє волосся. Моє волосся стає густим і міцним.
Моя шкіра омолоджується, розгладжується і виглядає набагато молодшою. Я дозволяю потоку світла зцілити і омолодити мої кістки і суглоби. Вся моя рухово-опорна система від сьогодні функціонує в нормальному режимі. У мене міцні, здорові кістки і здорові гнучкі суглоби. Я можу вільно рухатись, бігати, стрибати, присідати. Я з задоволенням рухаюсь, я з ентузіазмом пізнаю щось нове і постійно розвиваюсь. Мій організм повністю здоровий. Саме зараз я дозволяю світловому потоку наповнити здоров'ям і енергією мої м'язи. Я відчуваю, як мої м'язи відновлюються, омолоджуються, стають міцнішими. Здоров'я, сила і енергія наповнюють мої м'язи. Мені легко виконувати будь-яку роботу. Мій організм повністю здоровий. Могутня сила Всесвіту наповнює здоров'ям мої судини і кров. Мої судини очищуються, зміцнюються, оздоровлюються і омолоджуються. Я почуваюсь набагато молодше. Світловий потік проходить крізь мене і сповнює все моє тіло радістю, бадьорістю, енергією. Я охоче впускаю радість в своє тіло і в своє життя. Всі мої слизові оболонки відновлюються і зцілюються. Мій організм повністю здоровий. Я дозволяю енергії Всесвіту зцілити мою нервову систему. Я відпускаю страх, стурбованість, напруження, занепокоєння, недовіру. Я дозволяю людям бути такими, які вони є. Я дозволяю собі не контролювати дії інших людей, не критикувати і не нав'язувати свою думку іншим людям. Я допомагаю тільки тоді, коли мене просять про допомогу. Мої нерви зміцнюються, омолоджуються. Я відчуваю себе в повній безпеці. Я випромінюю радість і любов. Саме зараз оздоровлюються всі мої внутрішні органи. Я відпускаю всі емоції, які були причиною хвороб. Відчуття провини, сором, страх, образи, гнів. Мені більше не потрібні такі емоції. Я віддаю цей досвід і натомість отримую новий досвід здоров'я, радості, щастя.
Всі мої органи, всі системи функціонують в нормальному режимі. У мене здорові легені і бронхи. Я вільно вдихаю повітря і дозволяю собі бути собою. У мене здорове серце. Я свідомо повертаю радість в моє серце. Я посилаю любов всьому Всесвіту. Я з задоволенням пропускаю потік радості через мою свідомість, тіло, життя. У мене здоровий шлунок і кишківник. Я з радістю засвоюю все нове і легко відпускаю те, що мені вже не потрібне. Я дозволяю світловому потоку очищувати, оздоровлювати і омолоджувати всі мої внутрішні органи. У мене міцне здоров'я. Моя печінка здорова. Я відпускаю гнів, образи, розчарування. Я впускаю радість в своє життя. Я дозволяю вселенському потоку оздоровлювати і омолоджувати мою печінку, селезінку, підшлункову залозу, нирки і сечостатеву систему. Мій організм повністю здоровий. Енергія світла заповнює все моє тіло. Я відпускаю весь негатив. Світловий потік вільно проходить крізь моє тіло. Я наповнююсь любов'ю і випромінюю любов. У мене міцне здоров'я. Відтепер для мене відкриті всі дороги. Я маю право вибору. Я вибираю світло, розвиток, здоров'я, радість, любов і достаток. Основою всіх цих чудових перетворень стає моя постійна концентрація на позитиві. Тільки позитивні думки мають право поселитись в моїй голові. Тільки добрі, веселі та гарні емоції віднині живуть в моєму серці. Тільки любов я випромінюю кожним своїм словом, ділом і думкою.